Токсичні стосунки можуть залишити глибокий слід у нашій душі – біль, сумніви в собі, втрату довіри до інших і до самого себе. Ця медитація створена для того, щоб допомогти вам знайти внутрішній спокій, повернути собі віру в себе і відновити свою енергію. Пам'ятайте, процес зцілення – це не момент, а подорож, і кожен ваш крок у цій подорожі є цінним. Перед початком медитації знайдіть затишне місце, де вам буде комфортно і де ніхто не заважатиме. Сядьте чи ляжте у зручній позі. Закрийте очі і дозвольте собі зануритися у свій внутрішній світ. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуйте, як ваше тіло розслабляється з кожним видихом. Уявіть, що з кожним видихом ви відпускаєте напругу, біль і страх. Уявіть, що ви стоїте на березі спокійного озера. Вода тиха, дзеркальна і відображає небо. Це місце символізує ваш внутрішній спокій. Місце, де ви можете відновити свої сили. Підійдіть ближче до води і уявіть, що на її поверхні відображаються всі важкі емоції, які ви пережили. Біль, розчарування, страх, образи. Скажіть собі: я бачу цей біль, я визнаю його, але він не визначає мене. Зробіть глибокий вдих і уявіть, як тепле світло починає виходити з вашого серця. Це світло – ваша внутрішня сила, ваша любов до себе. З кожним вдихом воно стає сильнішим, а з кожним видихом очищує вашу душу від всього, що більше не потрібне. Тепер уявіть, що поруч із вами стоїть образ, який символізує вашого внутрішнього захисника, ту частину вас, яка завжди буде вас підтримувати. Це може бути людина, тварина чи навіть просто світло. Вона кладе руку на ваше плече і каже: «Я завжди тут, щоб захистити тебе. Ти в безпеці». Відчуйте, як ця присутність наповнює вас теплом і впевненістю. Відчуйте, як вона допомагає вам відпустити біль, звільнитися від минулого і повернути собі віру в себе. Уявіть, що вода перед вами починає світитися. Вона перетворюється на цілюще джерело. Ви торкаєтеся цієї води, і вона змиває всі рани, загоює шрами.
Скажіть подумки: я відпускаю минуле. Я повертаю собі себе. Моє серце знову вільне. Відчуйте, як з кожним дотиком до цієї води ваше тіло наповнюється силою, а душа спокоєм. Зробіть глибокий вдих і видих. Подякуйте собі за те, що дозволили собі цей час для зцілення. Подякуйте воді, вашому внутрішньому захиснику і всьому простору навколо вас. Коли будете готові, повільно відкрийте очі. Відчуйте, що ви повернулися у цей момент, але вже трохи сильніші, трохи цілісніші. Пам'ятайте, що зцілення – це процес. Дозвольте собі бути терплячими до себе. Кожна така медитація – це крок до вашої внутрішньої свободи. Ви заслуговуєте на любов і повагу. І найголовніше – на любов і повагу до себе. Виконуйте цю практику кожного дня, доки не відчуєте, що взяли з неї все. Ця практика допоможе вам повернути контроль над вашим життям і відновити зв'язок з собою.